П'ятий розділ. Бажання Варшина. Бажання Варшина. І що ти побажаєш, Варшин? Пролунав голос Санти, який ледве поміщався у дверях і серйозно дивився на хлопця. Колишнє твоє бажання не зробило тебе щасливим, чи не так? Санта, невже ти все пам'ятаєш? Так, мій друже, я ж не втрачав пам'яті. Але, але як же тоді решта ельфів? Це я зачарував їх. Сніг для них – це не просто весела забава, це частина душі. Я не міг допустити, щоб вони зазнали такої втрати. Хоча ось на Оскара магія не подіяла. Це не тому, що він наполовину лепрекон. Вар, Варшине, навіщо ти приїхав сюди? Щоб повернути сніг, невпевнено відповів хлопець, переводячи погляд з Емі на Санту і нервово стискаючи у руці зірку. Хіба? Голос Санти, здавався, доходив до самого серця. Може, і ні, забурмотів собі під Варшин, відвертаючись убік. Вам не зрозуміти. Я, я хочу вилікувати ногу, хочу перестати кульгати. І насправді, його голос набирав сили з кожним словом. Тільки заради цього я і приїхав сюди. Це мій шанс. Для чого тобі це? Спокійно запитав Санта. Як це для чого? Обурився й Варшин. Ясна річ. То навіщо? Скажи. Це зробить мене щасливим. Ти впевнений, що коли вилікуєш кульгавість, то станеш щасливим? Так. Добре, тоді загадуй, що вважаєш за потрібне, сказав Санта і вийшов із кімнати. Слідом за ним вийшов і Оскар. Варшин, а як же так? Кинулась до нього Емі. А як же сніг? Невже ми ніколи не зустрінемо Новий рік зі справжнім снігом? Невже ельфи і надалі вирощуватимуть банани? По... І, побачивши його суровий жорстокий погляд, зовсім тихо додала. Невже я ніколи не дізнаюсь, який сніг на смак?
Варшин мовчав, дивлячись на зірку. Він нічого не відповів Емі, і вона, наслідуючи прикладу Санти, залишила його самого. Увійшовши до сусідньої кімнати, вона побачила свого брата, який все з таким же радісним залпом продовжував поїдати бананові солодощі. Оце так, Емі, захоплювався він. Нічого смачнішого не їв. Спробуєш? Ні, не хочу. Поїхали додому. А де Санта та Оскар? Пішли на бананові плантації. Там якийсь жук об'їдає листя. Віл, у нас нічого не вийшло. Так, я чув, мені шкода. І мені. Віл підвівся, прихопивши з собою жменю цукерок, разом із сестрою вийшов із хижини. Емі обернулась, щоб ще раз поглянути на будиночок Санти, і раптом побачила, як на плече Віла приземлилась маленька біла цятка. Потім ще одна. І ще. Несподівано з неба посипався сніговий дощ, закидаючи бананові дерева білими пластівцями. У дверях з'явився Варшин. А як же твоя нога? Запитала Емі. Нічого, я вже звик. То я, то як тобі на смак сніг? Емі розпливлась в посмішці і підставила язик сніжинкам. Вона хотіла схопити їх, але спритні білі пушинки танули надто швидко. Це, сп... Це справа не однієї хвилини, зі знанням справи вимовила Емі, продовжуючи намагатись зловити якнайбільше сніжинок. Незабаром до них підійшов Оскар, і вони разом прийшли до вокзалу під казковим снігопадом. Знайомий потяг уже чекав на них, і на платформі стояв Санта. Цього разу на ньому були теплі червоні штани, шубка та весела шапка з білим помпоном. Емі, Варшин та Віл, прощаючись з ельфом та Сантою, сіли в поїзд. Від'їжджаючи, Емі продовжувала ловити язиком сніжинки, намагаючись визначити їх на смак. А Варшин нарешті відчув себе по-справжньому щасливим.